Поняв, прийняв, брат.
And his name is John C.
Яка, блядь, на ймовірність того, що в момент мого пострілу по бабасі хуй на бачаті, блядь, буде летіти на... Летіти буде! Ну яка ймовірність, що він буде летіти? Ну це тільки у вгості таке можливо. Ну, блядь, ну що це за супергерой на бачаті? Ну як, блядь, таке можливо? Везіння в гості.